Всім доброго дня. Вирішила трошки пройтися. Тут дуже давно не була, дуже давно. І це дерево, ви знаєте, це просто не дерево, це якийсь велетень. Величезний велетень. Я не знаю, як його навіть можна назвати, ви подивіться. Гляньте, гляньте, гляньте. Палець. Де палець забираємо? Так. Подивіться, яка краса. Ну, я не знаю, воно товще, як в мене чотири-п'ять, мабуть. Ого, яка краса. Гілки над водою. Це казка. Ну, трошки такого релакса вам. Чуть-чуть. Трошки-трошки. Тут колись жила моя вчителька Валентина Федорівна Венгер, вона ще по чоловіку фігура була. Зараз заглянемо на її садибу. Ми колись усі з однокласниками любили сюди приходити на зустрічі. Коли ще вчилися в школі, теж ми сюди часто приходили. Валентина Федорівна завжди могла вислухати. Я не знаю, мабуть, скоро в неї день народження. <coughs> Я щось мене сюди потягнуло, як магнітом. Вже, чесно кажу, що до війни була тут. Це її хатинка. Я навіть не знаю, хто тут зараз живе. Але сюди ми приходили. Зніму, може, хтось з однокласників подивиться, згадає. Тепер це вулиця Українська, тридцять три. Валентина Федорівна тут жила. Венгер. Царство небесне, золота була.
Чудова була жінка. Згадується все таке, знаєте, чогось з кожним разом хочеться. І розуміється, що минуле потрібно згадувати і не дуже часто, але все рівно якось. Оце така, знаєте, вуличка на вузлу. І навіть не віриться, думається, зараз вона вийде і скаже: ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, я там щось робила. Дуже рада бачити. Привіт, привіт. Добрий день, добрий день. Ще й таку красу зніму заодно. Пройдуся вуличкою. Небо сьогодні дуже гарне. Навіть конвалії вже на сонечку он порозквітали. Вже порозквітали. Де вони є тут? Вже розквітають. Ой, закрила сама собою. Конвалії, де ви є? Є. Є конвалії. Трошки пройдуся. Довго не думаю, що буду знімати, але трошки зніму. Кульбаба. Да, дайте, я так люблю кульбабу. Взагалі, для мене ця квітка, вона пахне щастям, пахне солодким чимось, медом таким, знаєте. Ну, всі квіти пахнуть чимось таким, а от вона пахне таким чимось, ну, абсолютно неповторним. Мені це так подобається. Кульбабка, привіт. Привіт. Бджоли її теж люблять дуже. Любите? <coughs> Ставте нам лайчики. У нас сьогодні такі калоритні зйомки. Така лірична вийшла картинка. Ці вулички, які пахнуть миром, дощем у серці. І навіть не хочеться вірити, що це війна. І ця грушка, груша, подивіться. На ній теж бджолки сидять.
Доброго дня.
Доброго дня. Бджілочки, сидите? Щось співають там. А небо. Небо синє-синє. Я знаю, що багато дивляться людей, які живуть зараз за кордоном. Можливо, там нема війни, але я знаю, що там нема України.
Там нема от такої картинки, картинки рідного краю, щастя. Навіть уявити не можу, якщо подивиться той, хто живе на цій вулиці або жив. Розплачеться. Тому що це просто неможливо. Пишуть мені в коментарях, каже, як мені болить серце за рідну Україну. Одне діло, коли від'їжджають молодь, діти, які зовсім якби, ну, по-іншому ще дивляться на цей світ, їм, як то кажуть, всі кози ще в золоті. І то вони, я думаю, що все розуміють. А люди, які відірвала війна від рідної оселі, вже в такому віці, знаєте, поважному, то дуже важко. Абсолютно важко. Ти подивись, чистотіл розквітає. Так, дуже цікава рослинка, лікарська. А тут тюльпан пристроївся. Де хочеш тобі пристроїться, да? Ну, гріх не зняти таку картинку. Картинку нашої золотої, красивої весняної Калинівки, яку ми всі любимо, до якої ми приросли серцем і душею, незважаючи на всі за і проти, за багато, набагато більше. Бо люди тут прекрасні живуть. Люди добрі, працьовиті. Навіть не можу нічого сказати. Просто не хочеться нічого говорити. Так би йшов, вдихав цей аромат. Аромат весняної краси. Це моя Україна. Українська земля. Ніжна, добра.
Це черешня. Черешня де пізня, вона ще квітне. Де вона вже на сонечку, вона давно вже відквітла. Ви подивіться, яка вона красива. Попробуйте тільки не лайкніть такому відео. Ну це я не знаю взагалі, якому черствому треба бути. А оцю казкову хатинку я давно хотіла відзняти. Тут уже ніхто не живе. Але я думаю, що її скоро знесуть. Її тут не буде. А в нас на відео вона залишиться навічно жити. І, можливо, колись я розпитаю в людей, і вони мені розкажуть про історію цих маленьких віконечок, в яких хтось жив, хтось мріяв, хтось кохав, хтось ростив діточок. І бачите як? Хатинка є. Це вже я зараз розплачусь. Просто не можу. Ви знаєте, я навіть знаю, в кого я розпитаю про цю хатинку. Обов'язково. І, можливо, ми сюди ще повернемося. І я розкажу вам багато цікавого. Горіх саме пізніше розпускається. Він ще спить, мені здається, він тільки просинається. Зараз вийдемо на центральну дорогу і романтика закінчиться. Тут собачка живе. Це дивіться, яка вона красива. Красива. Тут собака гавкне, зараз не бійтеся. О, тут є собака. Ну, я вас попередила. Привіт. Привіт. Я навіть знаю, що ти тут є. Знаю. Знаю, що ти тут є. Не злякалися? Ха. Гавкнув. Так гавкнув. Але ми знаємо, що він там живе. <coughs> Так що. Да-да-да-да. І тобі пока. І тобі пока, хороший. Пока-пока. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. друге травня дві тисячі двадцять третього року. Ось ще один горіх. Горіх, який найпізніше розпускається. Ні, може ще щось є пізніше, я не зовсім добре знаю. Може, ви можете розказати? Погода дуже гарна. <coughs> Хоча передають дощі, квітнуть садки. Знову горіх на горизонті.
Це Василь Михайлович, наш Соловейко Калинівський, він завжди співає. Він не любить, як я його знімаю, але ж він попав в кадр. Так вийшло. Небо дуже гарне. Тут ось форзиція, вона так довго цвіла, і, мабуть, ми ще її застанемо трошки. Тут ніхто не живе, війна, люди виїхали, але ж, подивіться, вона так довго квітне і така жовта огорожа. Я мріяла все, не було нагоди його відзняти. Дуже люблю цю, цей кущ, а він ще так і довго нас радує, милує серце. Бузок на підході. Всі люди кудись біжать, як мурашки, спішать. Всім дякую, що дивитеся наше відео. Відео під собою, як ви знаєте, хтось там питає, а про що? Оце Вася. Вася в нас що робить? Вася буде тракторцем щось робити. Щось він робить там. Васю! Привіт! Надії Дмитрівні. Надія Дмитрівна, хата в порядку. Все стоїть. Горішок ваш ще не, не розпустився. Я знаю, що скучаєте. Часто згадую матусю вашу, як вона тут ходила. Чомусь так запам'ятала я її, її ласкаві такі очі і добрі такі натруджені ручки. Вона така хустинка, вона любила такі темно-сині кольори в одязі. Чогось я її так запам'ятала. Вона мені завжди була як, знаєте, з доброї казки бабуся. Ніколи не чула, щоб вона голосно говорила. Все так розмірено, чемно, гарно, красиво. У нас вийде велике відео. Я це не навмисне. Просто йду і виключати не хочу. Чогось не хочу. Знаєте, всякі моменти в житті бувають. Хочеться, щоб деякі залишилися, як ота хатиночка. Щоб вони не щезали. Щоб вони з нами були завжди і скрізь. Так. Зараз трохи дійдемо до магазину. Я думаю, що ми виключимо.
Альонка. Це наша Альонка. Люди слідкують, квітнуть тюльпани, квітнуть різні квіточки. Зараз. Ну що ж, всім гарного дня. Ще раз нагадую, друге травня дві тисячі двадцять третього року. Вже боїшся сказати, який рік вже. Всім бажаю гарного дня. Головне, щоб він був мирний. І щоб ваші близькі, любимі, найдорожчі люди якнайдовше залишилися живими, здоровими у нашій квітучій Україні. Слава Україні! Героям нашим вічна слава!